І ми сьогодні бачимо, що Ісус Христос, наближалася Пасха юдейська, Він прийшов в Єрусалим, як єврей, який святкував свята для того, щоб святкувати Пасху. І Він зайшов в храм. І нам непривично бачити такого Ісуса, правда? Завжди ми бачимо Його лагідним. Ми кажемо, да, часто читуємо, що, цитуємо, що льна курящого Він не догасив, і очеретини надломлений не доламав, і голосу на вулиці не було його чути. Але ось тут він заходить в храм. Храм – це була центральна частина всього Єрусалиму і всього ізраїльського народу, тому що там була присутня, присутність Божа. В храм приходили зі всіх околиць, не тільки з а, Ізраїля, а зі всіх а, країн, які були поряд, для того, щоб поклонитися Богові, для того, щоб помолитися, для того, щоб прославити Бога, для того, щоб принести жертву. І ось коли Христос прийшов, Він бачить таку картину, продають там овечок, продають інших тварин для жертвоприношення. Здавалося б, абсолютно нічого дивного нема. Ну, хто жив в Єгипті, не буде ж нести овечку з Єгипту аж до Єрусалиму. Міняли гроші, щоб можна було поміняти і купити ось цих тварин. Але Ісус дивиться на це все, це його взбурює, да, і Він каже, що, що ви зробили із мого дому? Зробили з нього дім торгівлі, тобто базар зробили. Два інших євангелиста також нам описують, євангелист Матвій і також євангелист Марк. І там ще вживається інше слово, він каже, ви зробили з дому мого пещеру розбійників. Ви уявляєте, місце, де малося святкуватися Пасха, прославлятися Бог, а він каже, це торгівля, там корупція була, вони продавали по завишених цінах, міняли по завишеному курсу. І каже, це пещера розбійників. Що роблять розбійники? Вони грабують. Він каже, в моєму домі іде пограбування. І каже Ісус, да, коли Він це зробив, коли Він поперевертав столи, зробить нагайку, робить батога і розганяє ось тих, хто торгує, перевертає столи. І ми дивимося на цю картину і кажемо, Ісус, що сталося? Чому такі емоції? І чому ти так поступаєш? І учні його подивилися за ним, і вони згадали місце із шістдесят восьмого псалма, і згадали вони, що ревність по дому твоєму з'їдає мене. Тобто возревнував Ісус. Це шістдесят восьмий місіонерський псалом, де описується пророче про Ісуса Христа.
Тобто Ісус побачив, що робилося в домі Отця Його, адже Він прийшов явити славу свого Отця, Він прийшов робити Його волю, і це Його дім. Або іншими словами, друга особа Божества, Син Божий, заходить в дім, там, де малося прославлятися Господнє ім'я, і Він бачить, що там відбувається не то, що би мало бути. І Він ревнує. І ось ревність на те, що Він бачить, вона побуджує його поступити ось так, перевернути столи. Брати і сестри, ви знаєте, що ревність, що таке ревність? Ревність – це досить сильне емоційне почуття, яке виникає тоді, коли те, що ми любимо, в нас забирають. Або воно від нас іде, відхиляється, тоді появляється ревність. Ну, наприклад, я думаю, нам саме краще розуміти на прикладі сім'ї, чоловіка і дружини. Вони люблять один одного, вони в завіті, вони давали обіцянку, сім'я, і щось стається, і чоловік іде до іншої. І жінка, яка посправді любить, вона ревнує. Або навпаки, чоловік жінку любить, а вона йде до іншого, вона зраджує йому, і в нього тоді появляється ревність. І кажуть, він ревнує. Ви знаєте, що ревність досить сильне почуття. Еклезіаст, мудрий чоловік, в двадцять сьомому псалмі каже, що гнів хто стримає? І лютість, вона жорстока. А тоді каже, але хто стоїть проти ревності? Те, що ми любимо, в нас його забирають або воно відвертається від нас. Брати мої сестри, ви знаєте, що наш Бог є Бог-ревнитель. Він ревнує те, що він любить. Коли в Старому Заповіті Бог дає закон Мойсеєві на горі Сінай, це слова самого Ісуса Христа, самого Бога. Це Ісус Христос так поступив в Єрусалимському храмі. Але на горі Сінай Бог дає першу заповідь і каже: я Бог твій, який вивів тебе з єгипетського рабства. Ти навіть народом не був, але я полюбив тебе, я тебе викупив, я великими чудами вивів тебе з Єгипту, і ти тепер моя, мій народ. Це перша заповідь. Я твій Господь, люби мене всім серцем і всією душою, тому що я тебе люблю. А знаєте, яка друга заповідь? А друга заповідь: хай не буде в тебе інших богів або ідолів, тобто нікого іншому не поклоняйся і не служи нікому іншому, тільки мені, бо я твій Бог. Не роби ідолів.
Ні з того, що ти бачиш на небі, ні з того, що на землі, ні з того, що під водою. Чуєте? І далі. Це друга заповідь каже, тому що я Бог ревнивий, я тебе люблю, і поклоніння, і служіння належить мені одному. І якщо ти перестанеш мені поклонятися, якщо ти перестанеш мені служити, то я буду ревнувати, бо я люблю тебе. Ісус Христос приходить в дім батька свого і бачить там, що там щось відбувається те, що не повинно бути в домі його батька. Він каже, слухайте, дім мій – це дім молитви, дім батька мого для того, щоб там являлася слава Божа, дім мій для того, щоб там йому служили і народ мій мав зустріч з Богом, з моїм Отцем, а там торгівля, а там йде грабьож, як кажуть, серед білого дня. Це не, це несумістимо ці речі з домом мого батька, тому в нього загоряється ревність, оце почуття, і він перевертає столи, він виганяє тих, хто продавали, хто міняли. Учні згадали, кажуть, о, шістдесят восьмий псалом, ревність по дому твоєму з'їдає мене. Він це зробив не через те, що він не міг себе стримати, ні, через те, що ось це почуття ревності, любов до дому отця, свого батька, свого дому, вона була нарушена тим, що там робилось те, що не мало би належати.